Шалом, це Славко. Наскільки має змінитися світ, наскільки має змінитися іще старушка Європа, щоб ця війна українсько-російська перейшла на мир, на мирні переговори? І чим є ця війна для цивілізації? От штучно можна поставити питання, чи оця війна, в якій Україну підтримав Захід, чи не є ця війна останньою для Заходу, бо війни ще триватимуть, але чи існуватиме ще той Захід, котрий нас зараз як так підтримує. Але це штучна постановка питання. Треба говорити, що ця війна триває, ця, мабуть, остання війна в Європі за перетворення Європи з імперської до національної. Як ви розумієте, війни на перетворення Європи з імперської до національної перейшли, коли почалися, коли постали політичні нації, власне, можна сказати, після Французької революції. Значною мірою вони посилили, вони тривали цей конфлікт імперського та національного, зрештою привів до дивного союзу національної, хоча імперіалістичної Франції з імперською Росією і імперською Британією проти імперської ж, але національної ніяк не об'єднається Німеччини. Да, я так сказав, національна, котра ніяк котра вже не об'єднається Німеччині. І для того, щоб Німеччині об'єднатися, довелося знайти форму європейської спільноти. Так от, коли говорити формально, та я хотів сьогодні в передачі говорити за пункти Вільсона, як постали вони, як от з пакту Сайкса-Піко постали чотирнадцять пунктів Вільсона, але ми зрештою з Асією посварилися, і я говорю за інше. За те, що от формально та війна, що її Путін веде проти України, є продовженням війни на захист пунктів Вільсона. Ви знаєте, бо один з пунктів Вільсона, шостий, передбачав евакуацію Росії з німецьких військ, він закреслював Берестейську угоду вісімнадцятого року. Ви ж знаєте, що ці пакти Вільсона постали саме тому, що була підписана Берестейська угода, перед тим Ленін оголосив таємні, оголосив свій план миру, ви знаєте, без анексії контрибуції, і опублікував документи таємної дипломатії Антанти. І от ми маємо не забувати, що ми, українці, є дітьми не Версальської угоди, а дітьми Берестейського миру, що ми є антиверсальська держава, я це дуже довго вам всім пояснював, і що фактично реваншистські війни в Європі вели ми, українці. І отак дивно все помінялося, настала нова політична дійсність, що зараз реваншистську війну в Європі веде Росія, а ми якось непомітно обрели політичну легітимність. Фактично, оця війна Те, що ми бачимо, та підтримка світова і міжнародна, з котрою ми неочікувано для себе стикнулися і котрою ми зараз так щиро незадоволені, бо мало, вона є визнанням України, визнанням нарешті легітимності України. Це перша частина. Друга, як ми прийдемо до миру. Ясно, що в тій формі українська держава, як вона існує в її ідеології, в її політиці, так само, як і російська держава в її ідеології і політиці, вона не прийде до миру ніяк. Розумієш? Так що давай, виключимо. Життєрадісні воплі щасливого дитинства дещо збили мене з думки, але ми спробуємо продовжити. Очевидно, що Україна в її сучасній формі, як і Росія в її сучасній формі, до миру не прийдуть. В своїх сучасних формах вони прийшли лише до війни, до конфлікту. До конфлікту, котрий одним одні сприймають як незрозумілий ззовні, а інші всередині сприймають як неможливий до розв'язання, поки одна із сторін існує. Це я вам говорю як існування протестантської і католицької Німеччин. Воно дов... через довгий час закінчилося тим, що Німеччина і Австрія, те, що лишилося від Австрії, так скажемо, розчинилися в Євросоюзі. І зараз, коли ми її згадуємо за Австрію, то лише з причини її неприємного для нас нейтралітету і колишньої недавньої підтримки цією міні- пані міністриною чи міністеркою, як тепер фемінітиви роблять політики Путіна. Як, якими будуть нові держави, котрі прийдуть до миру? Ну, ясно, що Росія з її невнятною декларацією війни, що мені за невнятністю нагадує декларацію війни Німеччини, Австро-Угорщини, Туреччини, власне, її, їхні пропозиції миру від дванадцятого грудня шістнадцятого року. Почитайте їх, якщо знайдете в інтернеті, це бум, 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 бум. Це геть не схоже на пункти Вільсона, хоча ті були не менш догматичні. Так от, з Росією вона поки не договороспособна, вона невміняєма. І поки що ситуація виглядає так, що війну проти неї слід вести як матеріал шлях на винищення, на вичерпання ресурсів. Але поки що для цього, перше, нема рішучості Заходу щодо матеріальних чинників цієї війни, щодо матеріального забезпечення інтенсивної війни з боку України. І друге, нема політичних рішень, нема визнання Росії імперією, нема того заперечення Пунктів Вільсона, що територія Росії должна бути очищена. Ми, Захід все ще визнає територіальну цілісність Росії. Це остання імперія. Ця остання імперія мала бути зруйнована внаслідок Першої світової війни, і більшовики її зрештою зруйнували, потім її відновив імперець Сталін, потім її зрештою зруйнував Горбачов, потім її знов відновлює імперець Путін. І поки Захід не заперечить імперськість цієї Росії, то мир справжній, мир довгий неможливий, можлива лише перерва між черговими війнами. Не забувайте, що от кордони держав новотворів, і швидше за все так воно і буде, але чи будуть війни релаксації? От розумієте, що мене зараз цікавить, чи буде по першому миру, а цей перший мир виглядатиме, ймовірно, не, неприємним для України, не, не визнають фактично територіальну цілісність. Територіальна цілісність України буде декларована, але, мабуть, не, не дотримана, не, не, не збережена. Так от, чи піде Україна на війну релаксації, кажуть, на війну реваншу, ну це є таке поняття війни релаксації, це ті війни, що супроводжували розпад Європи і закінчення Першої світової війни. І оці війни релаксації тривали фактично на Балканах до дев'яностих років. І зараз Боснія і Герцеговина теж, пам'ятаєте, все ж почалося дев'ятсот восьмого року з Боснії та Герцеговини, і зараз ніяк не закінчиться цим Косовом і Боснією. Ви бачите ситуацію, що фактично релаксаційні війни, що призвели до Першої світової, в Європі не завершилися, і ми не єдині з цим. Польща от постала як, згідно пунктів Вільсона, постала лише коли? Десь сімдесят п'ятого року, коли визнали кордони з Німеччиною, її Хельсінська угода, коли визнали і західні кордони. Бо Польща нарешті постала в неоспоримо, як неоспорима польська національність, і в нових кордонах довелося, щоб створити неоспориму польську національність без примісів оцих, оцих, коли туди ломляться зараз всі ці наші брати українці, брати білорусі, вигнати невозможно, всі ломляться на Польщу. Так от, щоб її очистити, довелося вигнати німців з їхніх земель, питомих з Прусії, зокрема, заради того, щоб створити оцю неоспоримо польську Польщу. І так, звідки доведеться вигнати українців, щоб створити неоспоримо українську Україну? От що мене зараз цікавить. І поки що відповіді на це питання нема. Оскільки Захід не хоче бачити нової Росії, він хоче бачити продовження Росії імперської тільки з оттепелью, власне, приручить медведя. Вони все ще питаються приручити медведя. І це, слухайте, після Північної війни, після Кримської війни, після Першої світової, після Другої світової, після оцієї війни вони ще вірять в те, що можуть приручити медведя, вони невміняємі.
Значить, поки Росія не розвалиться сама, Захід буде її берегти. А якою прийде Україна? Ясно, що ця от Україна національно-визвольних марій, національно-визвольної чуші, як я кажу, існувати не може. Вона може вести цю війну, тому що ці гасла, кордони дев'яносто першого року, це як Ельзас Лотарингія, вони вимагають, щоби ні шагу назад. Це гасла продовження війни, гасла нетерпимості, невизнання миру. Так це для, саме для Путіна є оця денацифікація і демілітаризація. Спробуйте доведи свою денацифікацію, демілітаризацію. Вести з пере... Тому мене цікавить дипломатія, бо вести переговори, мені дуже цікаво, як велися переговори з такими маньяками, з такими вимогами. Мені цікаво, що ми тим безумним пропонували, коли в Білорусі зустрічались, коли зустрічалися в Стамбулі, що українська делегація пропонувала цим безумцям в якості гарантії оцих виконання, дотримання цих вимог. Тому якою прийде нова Україна? Ну, до виборів, я вже казав, нової України не буде. А от по виборах чи з'являться нові сенси? Нові сенси з'являються, але ви їх не любите. От і не обов'язково, що ці нові сенси будуть істинними. Сенсів буде безліч будь-яких, які з них восторжествують. Одним з прикладів нових сенсів є Арестович, котрого ви так і не любите. Він принаймні дозволив собі піти далі оцієї національно-визвольної України, бо національно-визвольна Україна виконала себе, власне. Націоналізм здав екзамен все. двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року все. Націоналізм український здав екзамен, все. Ми здали цей екзамен, можемо далі ці конспекти не пам'ятати, все. Ми, сопромат нам уже не нужен, ми є нацією, нас визнали націю, час зав'язувати з усім цим. Розумієте? Оця армовір, це, ну, це має перетворитися на карнавал. Армовір, да, бо як от і в Росії надалі буде існувати побєдобєсія. Побєдобєсія на Росії буде існувати в якості карнавалу. Бо не забуваємо, всі карнавали почалися з ненависті, з торжества над якимось лютим ворогом, уявним лютим ворогом. І от зрештою, як на, на зиму, я не знаю, на якусь матушку зиму перетвориться той нацизм, з яким росіяни борються на своїх карнавалах побєдобєсія. Ясно, що ми ніколи не полюбимо карнавали побєдобєсія, доти, доки не забудемо їх первинний сенс, що це вони з нами борються. Ну, будемо для них уособленням зла, слухайте, це теж, між іншим, дуже непогано. Але і наш націоналізм має перетворитися на карнавал, розумієте? Бо інакше ми не прийдемо до згоди, а не прийдемо до згоди, будемо воювати. А будемо воювати, наші людські ресурси обмежені. Тут, як каже Ася, що а стоїть ли эта земля стольких людей? Ми маємо для себе відповісти на це питання, чи коштують ці землі в кордонах дев'яносто першого року стільки крові? Але зараз ми відповісти на це не можемо, ще замало на, на щастя. На щастя, для нас ще замало крові пролилося за кордони дев'яносто першого року. Це ще не ті втрати, котрі примусять нас задуматися. Єдине, що я вам хочу сказати, це приклад Франції. Франція боролася за Ельзас-Лотарингію З, власне, вона і почала загарбувати Ельзас-Лотарингію з Луї чотирнадцятого, десь з тисяча шістсот вісімдесятих років. Потім це гасло Ельзас-Лотарингія і бездимний порох, Перша світова війна під гаслом Ельзас-Лотарингії і чотирнадцятий, зрештою, пункт Вільсона Ельзас-Лотарингію визнали тільки, щоб полестити французам. Війна довела до того, що видатки Франції складали п'ять до одного до її прибутків. Це як зараз в Україні. Війна розорила Францію до того, що в Другій світовій війні Франція не змогла прийняти участь. І довойовувала вона свій оці от невражений, незреалізований націоналізм за де Голля. Власне, Алжирська катастрофа поклала край імперській Франції, створила нову Францію. Оце коли перестав бути Алжирі Францез, то зрештою закінчилися і Ельзас-Лотарингія. І що дивно, от шістдесят другого року німецькі ножовщики підписували ножі французьких легіонерів, котрі ті дуже любили, німецькою мовою. шістдесят другого року нікому в Ельзасі не приходило до голови, до гов-, гол-, голови говорити французькою. А зараз новою мовою спілкування там успішно стає арабська. Отак от люди довоювалися. І ми довоюємося, бо справедливо каже Асі, справедливо кажу, кажу я, землі все одно, хто її обробляє. Ми не перші на цій землі і не останні. Ми прийшли по якихось попередниках, і по нас прийдуть якісь наступники. Ким вони будуть, зрештою, для нас вже не матиме ніякого значення. Бай.